Друзі, ну хочу поділитися з вами чудовою новиною. Ну, по-перше, знову за моєю спиною Макарівський районний суд. Суддя Білоцька Любава Василівна. Дякую за справедливу позицію. Ви мега топчик вообще. Я просто пишаюсь тим, що такі ще судді в нас осталися. Їх на пальцях буквально можна перечислити по всій Україні. Ось. Чудове рішення. Був феєричний <clears throat> роз'йоб в суді. Деталі будуть трохи згодом, дуже багато матеріалу. Поки що рішення по суду це по тій ділянці, де приїжджав там власник на Лексусі, другий там його подільник на другому Лексусі катався, верніше на Тойоті приїжджав власник цього бізняка, землевпорядник. Ну і опять же ж Марічка Гуріна приїжджала, яка вже в 10-й раз включає не вбача і не вбачає підстав для відкриття кримінального провадження. І знову ж таки був слідчий Владислав Пазюк, який віддувався від цього всього безпреділа. Блядь. Ну, прислав Азамат віддуватися і опять з позором все просралося. Деталі згодом. Дякую за вашу увагу. Разом сила.